Друзі, вітаємо вас на першому міському телеканалі. Як і зазвичай у цій студії зустрічаємося для того, щоб обговорити питання нашого із вами здоров'я, як профілактувати хвороби, оберігати те, що в нас є найбезцінніше і від природи зазвичай це наше здоров'я, здоров'я наших дітей. І для того, щоб почути саме експертну думку, доказову думку, а не якусь, знаєте, таку а, тимчасову, десь, як то люблять давати на форумах е, певні експерти, ми запрошуємо сюди е, найкращих спеціалістів нашого міста, області і загалом України. І сьогодні будемо говорити з вами і про фізичну реабілітацію, це дещо пізніше, а і про наше із вами здоров'я ментальне, здоров'я нашої душі. І в цьому нам сьогодні допоможе наша гостя, це Інна Папач, психологиня дитячої міської поліклініки номер шість Одеської міської ради «Compass», сертифікована тренерка з надання першої психологічної допомоги. Вітаю вас, пані Інно.
Доброго дня.
Пані Інно, дуже цікава в нас з вами сьогодні тема «Наше здоров'я». Раніше його називали психічне, зараз ми кажемо ментальне, і всі українці, я впевнена, дев'яносто відсотків знають про це вже, тому що війна, на жаль, допомогла з перших днів звернути увагу і наші програми, які розгорнулися, і разом і на тлі з першої леді нашої, для того, щоб звернути увагу саме на наше ментальне здоров'я. Сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Отже, пані Інно, сьогодні говоримо про ментальне здоров'я. Так, зараз дуже розгалужена ця система. Ми дуже багато чуємо і порад, і дуже багато проєктів є, і по первинних таких вправах для першодопомоги собі, так, ментальної. І от ще знаємо також, що від початку дві тисячі двадцять п'ятого року кожен громадянин України може безоплатно отримати психологічну підтримку за базовим пакетом програми медичних гарантій. І це вже в нас включено прямо в гарантування Національної служби здоров'я України. І ми знаємо, що в дитячій поліклініці номер шість є е, певний окремий центр ментального здоров'я, і ви саме відповідаєте за цей напрям. Розкажіть, будь ласка, чим займається ваш центр, що саме відбувається, чому саме відокремили цю допомогу в, в окремий підрозділ?
Угу. Так, на базі нашої поліклініки є Центр ментального здоров'я, і ми там усі психологи проводимо тренінги для населення, для дорослого населення. Це взагалі і студенти в нас були вже на тренінгах, і батьки. А також у нас є окремі тренінги для психологів. І наші тренінги – це завжди про ресурс. Як надати собі ради у цей момент, в якому ми живемо, як віднайти у собі то, те ресурсне, той ресурсний стан, котрий нам потрібен, да, щоб ми могли радіти цьому життю. Ось
А можна я вас спитаю щодо ресурсу, чи взагалі зараз розуміють люди, що це таке?
так.
Тому що, знаєте, дуже часто ще люди, які там були, знаєте, у радянський час виховані, а в пострадянський, вони завжди такі більше були, знаєте, націлені на те, щоб я повинен бути гарним працівником.
Угу.
Тобто я викладуся на, на, настільки, вижму з себе всі соки, але директор скаже, що ти молодець, ти там виконав у строк свою задачу, чи та там перевиконав.
Так. Так.
Оці всі, пам'ятаєте, радянські там е, п'ятирічки чи щось іще.
Угу.
Це було таке, якась гонка. І в цій гонці е, приймала участь і така е, людина, як окрема особа, і все це своє ставилося на задній план. Загальне було найдорожчим. Зараз багато таких людей, чи вже люди помінялися за, ну, принаймні, роки незалежної України?
Ні, ви дійсно праві. Ні, люди не знають, що таке ресурс. І коли я запитую батьків, коли на консультаціях з дітьми сидять, а ви можете написати сто вісім бажань? Саме просте, саме просте – це написати сто вісім бажань. Це про ресурс, це про те хобі, яке ми колись знали, але за час оцих нападів, оцих тривог ми забули, як це, що робити. І ось є такі спеціалісти, як психологи, котрі допомагають людям, вони підказують, показують, як це зробити, який метод, як написати навіть ці сто вісім бажань.
Мені здається, що також люди, оце я, знаєте, вас слухаю дуже уважно, і мені здається, що також ці люди приходять, мабуть, до вас в центр і кажуть: ой, так, доброго дня, е, знаєте, от я не маю ресурсу, пані Інно, давайте мені ці сто вісім пунктів, я зараз візьму цей список і піду, знаєте, е, як це, е, відмічати галочками. Так, пані Інна мені сказала, що я сьогодні повинен попити каву десь в новому місці. Пішов, угу. Нема щось такого настрою. Їм здається, що для всіх є універсальна допомога, як кажуть про лікарів, універсальні ліки від усього всі чекають, одну пігулку, яка все вилікує.
Да.
Так само і в спеціаліста з ментального здоров'я вказівок, як тобі відновлювати. А вони, мабуть, навіть не знають, що треба самому працювати в цьому, в цьому напрямку, так?
Так, так. І це дійсно так. Вони дійсно не хочуть самі працювати, вони приходять і кажуть, а підскажіть, розкажіть, покажіть. І я кажу, ні, це ваше лише бажання. Якщо я скажу, то це буде моє бажання. Ось, наприклад, у нас був ще недавно тренінг, ми малювали мандалу і всередині дерево. Про що дерево? Дерево – це про наш рід, да? Як я відношуся до нього, які в нього корені, чи є плоди. Ось, і це вправа на ресурс. Ми зарядилися, ми комунікували друг з дружкою, і ми набралися отого доброго настрою і пішли далі у світ.
Угу. Ну, я думаю, в той час, коли ви дали цю вправу, люди перестали думати про новини в Телеграмі, вони перестали думати про обстріли, чи то там, що в Америці, які новини, хто що підписав, який президент.
Так.
Вони почали думати теж, а, як ви сказали, що та задача поставила перед ними про е, свій рід, почали згадувати, почали, знаєте, як то починають згадувати про родину, починають дуже часто, до речі, в моїх знайомих зараз е, звучить в розмовах саме той період дитинства, безпеки, тому що її так нам не вистачає, і всі згадують якісь бабусині пиріжки, чи то село, і ті вікна, і чи той город, де е, там щось давали якусь задачу дитині робити, і вона не хотіла, але робила, але це тепер спогади найдорожчі і тієї безпеки, вони повертають думками людину саме в той період, де вони були захищені, щасливі і не мали ще дорослих проблем. І от я так розумію, що тут певні такі і у вас емоції, терапія от така, так, емоційно е, така станова.
Так.
Ви сказали, що ви навчаєте, тобто центр – це не центр як в розумінні прийому пацієнтів чи клієнтів, це саме центр тренінговий, де ви згадали вже, що ви навчаєте студентів, ваших декларантів чи бажаючих прийти до центру, прийняти участь, так?
Угу. Так.
Що це в нас студенти і медики інших якихось підрозділів медичних. Це прямо такий, як це сказати, прям освітній такий так, простір у вас, не просто прийому і лікування чи якогось, знаєте, там, керування, там, допомоги людям, а саме навчання певним навичкам, так?
Угу. Так, у Центрі ментального здоров'я, так, це програма емоційного та фізичного відновлення. Вона доступна для усіх категорій населення, тобто це дорослі, лікарі, Педагоги, батьки, ці всі категорії населення можуть прийти безоплатно і отримати оцю ем,
Певну таку, певні знання, допомогу, так?
певну, да, стратегію. Да.
Ну, стратегія, знаєте, це дуже класно. А це один раз треба прийти? Чи це прям якийсь такий, знаєте, план відвідувань? Як це працює?
Це план відвідувань, так. Для дорослих це п'ять занять раз у неділю, вони безоплатні, і вони проходять в один і той же час, вони mm-hmm. приходять на навчання, і я їм надаю навичку, і до слідуючого заняття вони повинні цю навичку вивчити. Це <laughs> у нас теж бувають домашні завдання.
А якщо не виконав, ви якось караєте?
Ні-ні-ні, ну що ви, ми повторюємо це на заняттях. Хто не виконав, давайте ще раз повторимо, що було незрозуміло, чому незрозуміло. А, а що, так, що заважало виконати цю, це завдання, так.
Чому не виникло бажання виконати, так?
І ось, до речі, у неділю стартувала група підлітків за цією програмою. Ось так от.
Це вже не перше, так, у вас є дорослі, є підлітки, і розуміємо, що оця саморефлексія, вона, мабуть, більш таким вже дорослим дітям, так, вона притаманна.
А так, це вже не перша. Да. Ні.
Маленькі діти, це треба, мабуть, з допомогою, з допомогою вас, з допомогою батьків знайти ті е, нюанси, ті е, моменти, що бентежать дитину. Що якщо ми говоримо про підростка, це вже більш така е, людина, що наближається до дорослого віку, має певний вже досвід, трошечки більш складні емоції.
Угу.
Е, і ну, теж треба розібратися в них, тому що іноді незрозуміло і дорослій людині, чому вона, наприклад, злиться на, на свого члена родини, а насправді вона там щось невдоволена з собою в якимось іншим моментом на роботі, але потерпають всі навколо. Але вона не розуміє, вона думає, що е, її розізлив і там дружину чоловік, так?
Угу.
І не всі це розуміють.
Так.
Е, пані Інно, скажіть, будь ласка, а що саме з дітьми от зараз, судячи з вашого досвіду, як, з якими от підлітки або батьки, з якими проблемами звертаються до вас, з якими питаннями, е, що турбує наших діточок наразі?
А самі маленькі, це до трьох рочків, то це істерики. Дуже батьків хвилюють істерики дітей. Ось, а ті, що постарше, вже школа, там вже трохи булінг є. Це теж така собі дуже цікава тема. І коли починається підлітковий вік, то вже всі батьки приходять і кажуть: Боже, він...
Він не керований.
Ні, він мене не слухає, він кричить, він вже грубить. І такі, да, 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 так. І це нормально, бо це підлітки. І ось коли вони приходять до мене на консультацію, у нас перша консультація, вона разом із батьками, і, і з дітками, і А ми вивчаємо емоції. Бо ті емоції, які в нас живуть, вони нам роблять стан. Тобто вискакує емоція, на, наприклад, гніву, і, і підліток агресивний, да, стан агресії стає. А мати, а мати що робити? І ось на таких заняттях, індивідуальних консультаціях, а я навчаю підлітків, як оцю агресію спрямувати в нужний нам ручейочок.
Ви знаєте, пані Інно, пам'ятаєте, є такий, не будемо назвати там назву, є такий прекрасний мультик, так, з цього приводу про емоції.
Ага. Так.
Там, де саме описувалося з перших якихось емоцій дитини, таких ще чистих, так, гніву, радості, смутку, як вони поступово ускладнювалися і був такий, як знаєте, то ностальгія, це смуток, але з добрим таким відтінком якогось такого теплого відчуття, так, і це як складніше ці емоції.
Так. Так. Угу.
І а, в усіх, знаєте, в усіх трендах саме зараз, ну, це давно вже було ще до повномасштабного вторгнення, ми говорили і читали книги, ну, принаймні я про емоційний інтелект, але зараз ми говоримо, що це навичка, що це скіл, який потрібен кожній людині, яка взагалі існує в соціумі.
Угу. Так.
А коли ми існуємо в соціумі, який ще помножений на війну, який має всі навколо, там тут поруч із тобою може людина бути з Пе Те Ес Ер, тому що вона прийшла з фронту. А тут якась жіночка, там дружина полоненого, і в неї свій склад емоцій. То ми повинні все це, оцю картину емоцій зчитувати і самі себе розуміти, і інших людей а, порозуміти також. І дуже добре, що ви навчаєте цьому. Так виходить, що а, в центр до вас можна прийти як на навчання, так і ви сказали, на консультацію. Тобто все, ці два напрямки існують паралельно. Правильно я зрозуміла? Чи прийом вже ви вже і ваші експерти ще також ведуть на базі самої поліклініки?
Саме у Центрі ментального здоров'я нас п'ять психологів, котрі ми, ми ведемо там тренінги для дорослих, так.
Угу.
Це також навчання, але консультації індивідуальні я приймаю у поліклініці в іншому кабінеті, так.
А як попасти на таку консультацію? Бо я впевнена, що багато, багато наших одеситів і внутрішньо переміщених осіб, людей, які зараз мають таке щастя жити в нашому прекрасному місті, як їм попасти на таку консультацію? Скласти декларацію чи якось записатися? Що треба робити?
Так, на нашу, на мою індивідуальну консультацію поможуть потрапити діти із батьками тільки декларанти нашої поліклініки, так.
Тобто для того, щоб декларанти, нужно з педіатром скласти такий договір, і тоді вже цей педіатр може направити до вас на індивідуальну консультацію, правильно?
Склас. Так, це можуть педіатри направити, сімейні лікарі, також невролог направляє, лор, любий спеціаліст, любий лікар може направити до мене.
Угу.
Навіть хірург направляє, якщо він бачить, що при остеохондрозі у дитини трохи є якийсь бентежний стан, тривожний, і хірурги теж направляють. Так.
Ви знаєте, не просто ж так говорять і про психосоматичні, так, захворювання, про реакцію тіла на нездоровий, на якийсь тривожний ментальний стан, що тіло реагує, і все це пов'язано.
Так. Так. Так.
Якщо колись це було з якогось роду фантастики, і люди в це не вірили, на це вже доказали все це. І ми розуміємо, що і як відновлення, і реабілітація, так і лікування, так і взагалі існування неможливі без здоров'я ментального. І в цьому повинна, ви знаєте, бути така підтримка і маршрут, стратегія, як віднайти себе в той, в тій ситуації, в якій ми опинилися. Пані Інно, а що стосовно дорослих, вони про що вам говорять на тренінгах? Які зараз вже на, скоро буде вже три роки повномасштабного вторгнення, вже одинадцять років війни, що триває загалом в країні. Як почуваються ваші от відвідувачі центру, що їх турбує?
Взагалі запити різні, але завжди тривожний стан. Вони дуже турбуються за своїх близьких. А як, а що робити, а де винайти ці сили? І ось оця, вони дуже тривожаться із- із-за цього всього, так.
Не можуть знайти з цього лабіринту вихід, так?
Так.
А чи можна самому з цим справитися?
Цикл бездіяльності.
Чи е, е, завжди потрібен спеціаліст? Чи е, тут як це працює? Е, чи спеціаліст швидше допоможе це, е, цей вихід знайти?
А, так, із цього циклу бездіяльності можна вийти, але у даному випадку для цього потрібен спеціаліст. Бо коли ми, да, ми там колись щось робили, дуже любили ходити на море. Я останнім часом, от сьогодні погуляла на морі, <laughs> да, зранку вже погуляла.
З задоволенням?
Да, із задоволенням, да. І ми забуваємо, бо ми, нам треба дуже багато зробити е, роботи, і уроки у дитини перевірити, і їсти зварити, приготувати, прибирати, а якщо ще двоє дітей, немає часу на себе. Немає.
Ви знаєте, тут є іноді ще зворотній бік цієї проблеми.
І...
Ви кажете, люди щось любили і забули, а є люди щось любили, Але вони беруться, а виявляється, що щось воно, воно нібито любиш його і тягне до нього, а як робиш, то вже й не, не надає тих сил.
Да.
Знаю багато людей, що займалися рукоділлям, наприклад, вишивали і заспокоювалися так навіть під час тривог, тому що це такі повторювані дії, дуже такі медитативні, так?
Угу.
А не хочуть, відклали роботу і руки навіть не повертаються до неї. Хтось любив, як ви, гуляти на морі, приходять, ну ми море і море, що я сто разів бачив вже, тю, і все, пішов, і, і вже щось нема того натхнення, то, знаєте, Айвазовський не прокидається в тобі в той, в той момент. А, любили щось, не знаю, займатися певними там видами фізичної активності чи іграми, якимось там футболом, там чоловіки, якісь там чи хлопці, там підлітки. Теж немає. Як це пояснити? Чому та любов, і тобі здавалося, що це складова е, твого характеру, вже це хобі тривале, стале, і раптом стало е, таким, знаєте, не твоїм.
Взагалі це нормально. Наприклад, я візьму свій приклад, да, себе, наприклад. А я дуже любила вишивати, і ось півроку я вишивала, так. Надоїло, відклала, взяла, да, так, взяла малювати картини по номерам.
Завжди, так, в будь-який час. Угу.
Намалювала, помалювала три-чотири картини і теж, а, да, це класно, круто, але ну, треба щось інше змінити.
Одноманітність втомлює, так?
Так, так, так. А потім я почала слухати музику, потім я вже медитувала. Тобто кожен них півроку, декому потрібно більше часу або менше, бо ми всі різні, ми, ми не однакові, ми різні, і діти різні, і дорослі різні, і е, деколи потрібно більше часу. Наприклад, мені пів, е, півроку це норм для якогось, для,
Угу. Для, для насолоди, так? Тою справою, якою ви обрали на той час.
для хобі, да, для мого ресурсу. Ось зараз я медитую, уже ось третій місяць.
Угу.
Да? Тобто, і це завжди заспокоює, навіть медитація, йога, танці, любий вид спорту.
Все е, треба пробувати, мені здається.
Так, так,
Знаєте, оце теж одна з проблем дорослої людини, тому що а, якщо дитина, от що ми кажемо про дитину?
так. Да.
Дитині треба дати всі варіанти, щоб віднайти себе, хай вона там не дуже вдало, але музикою позаймається, хай потанцює, хай там в футбол пограє, так, хай помалює. І ми надаємо, і дитина йде іноді навіть, знаєте, як на той, на каторгу, на ті всі е, кружки і все таке інше.
Угу.
Але ми про себе забуваємо, що ми так само, щоб віднайти себе і свої ресурси, повинні щось спробувати.
Да.
Якщо ти не спробуєш, ти не, ніколи не дізнаєшся, твоє чи не твоє, так? І е, отут от е, ще соціальні ролі, мені здається, багато е, обмежують, тому що, як ви кажете, от там батьки дітей, вони там, я, що значить я буду там сидіти читати чи малювати, в мене посуд не помитий, діти там уроки не доробили, і все, і вся енергія витрачається туди, на певні, бути гарним батьком чи мамою, а про себе забувають, і потім вже і життя нещасливе, і не раді, що в них, от знаєте, от така, така буденність. Чи є якісь практики, які ми можемо порадити нашим глядачам, може якісь поширені, які без експерта ми можемо опанувати? Ну, наприклад, я медитацію не можу опанувати, це мені треба йти до когось. Я вам чесно, як ми з вами сьогодні, знаєте, такі чесні одна перед одною, я, наприклад, і займалася йогою, і намагалася вдома. Ну, дуже я така, в мене маю активний мозок, тільки я замовкла, тільки я сіла, і все, вже там подумки я у усіх місцях вирішую проблеми. Відключити неможливо. Це треба навчитися і піти, щоб мене навчили експерт з цього, з цієї справи. А що стосовно таких практик, які все ж таки можна використати, які популярні, що ви можете порадити нам?
Угу. А я нагадаю, що у нас в, в країні впроваджується програма Олени Зеленської «Ти як?». І якщо зайти на цей сайт «Ти як?», то там є перша строчка, така аптечка називається, і там є дуже багато вправ, якими можна, які можна спробувати, користуватися, самодопомоги, так.
Самодопомоги, так?
І, як я вже казала раніше, ми всі різні, комусь можна подихати. Наприклад, діти, коли приходять, то я їх просто прошу тупати отако ножками. Да? Це називається заземлення.
Угу.
Заземлитися треба, або бабочку постукати. Але моя сама улюблена вправа – це маки. Маки – це метафоричні асоціативні картинки. І ось якщо ми будемо подобається, не подобається, подобається, не подобається, це теж знімає стрес.
Просто поперекладати отак картки, так?
На подобається і не подобається, да, це така легка е, техніка, так, так.
Я знаю, що таких карток дуже багато на різні тематики, так само, як люди дуже люблять чи не люблять.
Так, так, так.
От у вас ми, ми там в силу там не побачили, може, наші глядачі, у вас такі котики симпатичні, так?
Да. Котики.
А є, я знаю, карти із міфологічними певними якимось персонажами українськими, є і на жіночі якісь там такі там дівчата гарні, різні в різних ситуаціях.
Угу.
Тобто карти ці мають ще так багато шарів використання, але це вже е, з експертом, з трактування певних емоцій і реакцій на ці картки, так?
Да. Так. Так.
Давайте, пані Інно, вже залишається в нас декілька хвилин, Проанонсуємо і ще раз підведемо підсумки, що, по-перше, в дитячій поліклініці номер шість «Compass» є центр ментального здоров'я, де можна навчитися пройти тренінги або певний курс тренінгів з експертами. Можна заключити декларацію, прийти саме на прийом від сімейного лікаря чи інших вторинних лікарів. Але якщо ми говоримо про центр, куди може прийти і безоплатно навчитися розуміти себе, розуміти свою дитину, розуміти е, людей навколо, е, будь-яка людина, навіть без декларації, куди найближчим часом ми можемо її запросити на які такі заходи?
Угу. Запрошую, у нас шостого лютого буде дуже цікава техніка, квітка стійкості називається. Це арт-терапевтична техніка. Що таке арт-терапія? Це творчість, терапія творчістю. Да? Ми будемо малювати, я там теж буду. Так що запрошую, приходьте, буде дуже цікаво.
Це треба вміти щось робити, чи якщо ти навіть ніколи не сідав і не брав ні пензлика, ні якогось олівця, це не проблема.
Ні. Так, не, не треба бути художником, щоб малювати. Лише ваша присутність і настрій ми вам піднімемо, і нам чому малювати, і олівці дамо, і бумагу.
О, це чудово. Тобто пізнати себе через малювання, познайомитися з новими людьми, щось почути, якось відновитися і спробувати принаймні оцю нову для себе техніку, це вже можна шостого лютого, так?
Так.
Слідкуйте, будь ласка, друзі, за анонсами. Я знаю, що багато анонсів можна побачити на сторінках дитячої міської поліклініки номер шість та також центру. Так, у вас, певно, є і так окрема своя сторінка, тому що, як ви вже почули, все це можна зробити безоплатно і все це проводять найкращі експерти поліклініки. А вам я нагадаю, що із нами у студії була Інна Папач, психологиня дитячої міської поліклініки номер шість «Compass», сертифікована тренерка з надання першої психологічної допомоги. За декілька хвилин повернемося в цю студію з новим гостем і новою темою.